Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас трохи незвична комісія. Наші члени комісії доєдналися до нас по онлайну, але комісія має відбутися, бо скоро сесія. На порядку денному у нас з вами сьогодні два питання. Значить, з вашого дозволу розпочнемо з першого питання.
Ні, у мене буде пропозиція.
Будь ласка.
Прошу третім питанням включити як невідкладне в зв'язку з зверненням депутата Скляревської щодо звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства соціальної політики щодо обміну даними між Державною міграційною службою та Пенсійним фондом і щодо включення як одну із доказових баз наявність трудової книжки громадян, які працювали в період Чорнобиля. Будемо так казати.
Шановні колеги, значить, голосуємо тоді за включення цього звернення на розгляд. Хто за, будь ласка? Я за. Тетяна Аркадівна.
Я за.
Вадим Євгенійович.
Да, я за.
Все, дякую. Тоді почнемо з першого питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки захисників і захисниць України по Коростенській міській територіальній громаді на 23-25 роки.
Шановні колеги депутати, які онлайн, як на мене, питання це технічне, це перенесення 50 тисяч гривень з одного пункту, а саме пункт 31, у нас там є ці кошти, це розробка концепції щодо облаштування алеї слави в районі будівлі номер 3 по вулиці Грушевського міста Коростеня. Вже проєкт складений, вже ведуться роботи. Ці кошти зайві, умовно кажучи, зайві, і ми переносимо на специфічне питання ретушування та виготовлення портретів загиблих захисників України. Ще раз, з однієї статті діючої програми захисників, захисниць переносимо 50 тисяч з розробки концепції на ретушування в межах програми.
Шановні колеги,
Ретушування – це, ну, будемо казати, Володимир Степанович, допоможіть мені, ну, певний догляд, ми розуміємо, за тими конструкціями, які будуть.
Ні, трошки інше.
Чи це на цьому, на кладовищі?
Це для того, щоб от люди дають
Портрет.
портрет загиблого героя, да, а вони його доводять, переводять в цифрову ту саму, його беруть
Так. Так. Да.
чіткість там, цю роздільну способність, там, то есть оці
ну понятно.
Так.
всі речі і наводять там обличчя, очі, ніс, там задній фон, ці всі моменти, то есть доводять його до художнього такого вигляду фотографії.
Задній фон. Так. Дякую, Володимир Степанович.
Так, шановні колеги, питання, запитання.
Аркадівна, є питання у вас?
Немає, я зрозуміла.
Немає. Вадим Євгенійович, є запитання?
Нема запитань.
Немає. Тоді, шановні колеги, хто за? Так, Лазаренко за, Мастівенко.
За, за.
Турушин?
За.
За. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Коростенської міської територіальної громади на 22-26 роки. Ігор Володимирович.
За поданням управління економіки, ви знаєте, що у нас продовжується перевезення залізничним транспортом, і це велике навантаження на наші приміські потяги, велике навантаження на електропотяги з сполученням Коростень-Київ, Коростень-Житомир, Коростень-Овруч, Коростень-Олевськ. Управління економіки просить виділити додатково через програму «Турбота» 1 мільйон на відшкодування проїзду пільгових категорій громадян залізничним транспортом. Для того, щоб приймаємо це рішення, для того, щоб управління праці і управління економіки, ну, не погрязло, скажімо, в судах.
Угу. Угу. Запитання, колеги. Аркадівна, є запитання?
Ні, немає.
Немає. Вадим Євгенійович?
Запитань немає. Запитань немає.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Лазаренко за. Мастівенко.
За. Угу.
Турушин? За. Дякую. І третє питання – це по зверненню Скляревської. Я мала з нею розмову з цього приводу, і ми вирішили, що краще буде все-таки винести його на розгляд депутатів по цьому Чорнобильському, ніж звертатися там індивідуально від громадян, то буде краще від міської ради.
Так.
Так, Ігор Володимирович, будь ласка.
Не буду. По-перше, всі депутати абсолютно чітко знайомі з проблематикою, яка, на жаль, і я є свідком, продовжується, що невчасно. Останній обмін даними міського демографічного реєстру і Державною міграційною службою, я можу плюс-мінус помилитися, але останній обмін був в травні місяці. Наголошую, що наші пенсіонери через доказову базу оновлюють свої персональні дані і доводять свій період проживання в період з 86 по 93 рік. Але, на жаль, станом на серпень місяць ті пенсіонери, які оновили свої дані, довели через документацію своє проживання, свою прописку, інші там факти, станом на сьогоднішній день не отримують додаткові виплати, передбачені діючим законодавством, а саме 2360 гривень.
Ну, там 60.
Тому ми ще раз будемо звертатись до нового прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, ми будемо звертатися до нового міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України, щоб вкотре налаштувати правильно, технічно, організаційно ці обміни даними.
Ну, саме про обмін, да?
Це перша позиція. І друга позиція, все-таки, знову ж таки, у нас виявляється соціальна несправедливість, тому що через поважні причини хтось в 86-му році до 93-го року, умовно кажучи, будував будинок, але не добудував і не зміг прописатися, але по факту проживав тут, працював, що підтверджено відповідно трудовими книжками і підтверджено відповідними наказами підприємства. Тобто 6 років люди працювали. Інші фактори, перепрописки, втрати документів і таке інше. Тому ми з шаленою повагою відносимось до прем'єр-міністра, до попереднього прем'єр-міністра, який пішов нам на зустріч, який надав нам дозвіл оновити дані по квартирного обліку, будинкових книг і господарських книг. І слава Богу, що соціальний бум, соціальні проблеми в нашому місті, і не тільки в місті, а в нашому північному регіоні, ну, в певній мірі упали. Але є частина людей, яка по тим документам, які я озвучив, не може довести своє проживання. Але при цьому в наявності конкретний документ, конкретний запис трудової книжки, де людина працювала з, по і таке інше. Тому ми просимо, перше, посилити контроль за обміну даними і просимо в ту постанову Кабінету міністрів, яка надала Ревді дозвіл роботи з документами, включити через кому та за даними наявних трудових книжок.
Ну і я пропоную там просто щоб перенести те, що ми в
Щоб можна було більше
Так, так.
рішенні сесії ви проголосували попередньо, воно ж в постанові теж не передбачені, картки поквартирні, теж їх дописати туди через кому.
Так. Так.
Те, що ми поприймали своїм
Угу.
Все, я
рішенням,
Угу.
зрозумів, так.
якби вони б ще внесли в постанову, то у нас би теж би не було би якби
Все зрозуміло.
це зразу
Так, шановні колеги, щойно юрист міськвиконкому Тетяна
розходжень законодавства.
Внесла пропозицію.
Анатолій.
Камінська вичитала ваше майбутнє звернення і внесла оці поправки до кінця дня або відразу. Зараз ми управління праці доопрацюємо і скинемо вже в раду і вам нормально виправлений, вивірений наше звернення.
Виправлений варіант. Угу.
Але це ще раз наголошую на те, що проблема є, потрібно звертатися, і депутати стоять на соціальному захисті нашої громади.
Звичайно. Так, колеги, запитання. Тетяна Аркадівна.
Ольга Валентина Володимирівна, це дежавю, звичайно, воно ж таке наїло оскомину, але треба звернення,
Да.
Ну, мусимо,
значить, треба написати.
Да.
мусимо, бо є потреба, мусимо.
Да.
Вадим Євгенійович, запитання? Немає. Тоді прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? Лазаренко за, Мастівенко?
Хай буде за.
За. Турушин? На цьому наша комісія завершила засідання. Дякую, колеги, за роботу.
Все, Тетяна Аркадіївна.